Вшанувати тих, хто віддав життя за Україну. Цього разу нагороди родинам загиблих захисників вручили у Бурштині. Як це відбувалося, бачили наші журналісти.
Спільна молитва, а згодом нагородження. Родинам загиблих захисників вручають медалі та подяки.
Балицького Івана Івановича. Нагороду отримує мати Світлана.
Віддали шану героїзму тих відважних героїв, яких сьогодні з нами немає, які є нашою небесною вартою, але їхній героїзм дає можливість нам жити, працювати, розвиватися у своїй державі. Тому вручили як державні, так і обласні нагороди посмертно, на превеликий жаль.
У цей день відзнаки отримали десятки родичів героїв. Серед них і Марія Стек. Її син загинув понад 3 роки тому.
Він був дуже добрий, він був дуже хазяйновитий, він хотів усе мати, він хотів усе встигнути зробити, він дуже дбав. В селі померла мама і тато, бабуся і дідусь, то він дуже і за село дбав, і працював на бурштинський дрес. Чоловік 40 років, а він 20 років пропрацював.
Про смерть сина жінка дізналася не одразу. Спершу їй повідомили, що він зник безвісти. Тіло Олега знайшов його рідний брат.
Я подзвонила до сина, син був на роботі за кордоном, до Василька, щоб він приїхав, бо пропав Олег. І Василько сказав: мамо, я приїжджаю вже, негайно, вже приїжджаю. І він зразу приїхав, взяв свого товариша з Бурштина і поїхав у Донецьк. Він там був тиждень, він знайшов його. І потім його привезли сюди, похований у Бурштині. Таке нещастя сталося у нас.
Для Марії Йосипівни ця відзнака ще один спогад про сина. Водночас вона стане пам'яттю і для його дітей.
Для мене тривога, тривога. Ліпше, зрозумієте, би він прийшов і сказав: мамо, я вже прийшов, мамо, я хочу їсти, мамо, я був у селі, чи я був на роботі, чи що. А це просто буде стояти в хаті.
А хлопцям Юрчикові і Тане покажу. Я їм завжди кажу, беріть з собою. Вони кажуть, ні, бабуся, нехай буде в тебе.
У Бурштинській громаді війна забрала вже понад сотню життів. Десятки воїнів і досі вважаються зниклими безвісти.
У нашій громаді, з нашої громади більше як 800 хлопців є на передовій. В нашій громаді є 24 тисячі населення. Я рахую, що це немало. Але, на жаль, більше 100 вже загиблих маємо. Більше 40 пропавших безвісти. Це сумна картина.
Підтримувати родини у громаді обіцяють постійно.